Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. Вже залишилось небагато, але є ще дещо показати. Е, На даний час хочу вам показати гібридну форму, е, Бурдака Олександра Васильовича під назвою Барон. Мені дуже подобається ця гібридна форма. Вона з таким більш ранньо-середнім терміном достигання, не з пізнім. Вона вже дето днів десять недільку як достигла. Уже, як бачите, на тій стороні там зрізаний врожайчик, а ось залишилось один, два, три, чотири, п'ять чи шість гроночок, які ще не зрізані. Ну, вже її закінчуємо зрізати, тому хочеться вам показати. Дуже хороша гібридна форма з дуже такою крупною ягідкою. Ягідка така грам під п'ятнадцять. Ну, зараз ми подивимося. Шикарна, е, в плані того, що висить дуже-дуже хорошо. Уже скільки років в мене плодоноси, жодного тріску я на цій гібридній формі не бачу. Дуже хороші великі грони, такі грони до кілограма і більше. В минулому році можете подивитись відео, тут нагрузка була ще більша, і, і грони були більші. І ягода, я ж говорю, дуже крупна, одномірна, запилення, як завжди, чудове. Горошіння я ніколи в цій гібридній формі не наблюдав. Ну, я задоволений цією гібридною формою, з таким трішечки пізнішим терміном, але вона чудова. Зараз, коли вже виноград закінчується, ця гібридна форма, ну, розходиться дуже-дуже швидко, тому що вона смачна, ягідка плотна, м'ясиста, хрумка з підхрустом, хорошо набирає смакові якості, тому ця гібридна форма просто не затримується як на кущу, так і на базарі, на ринку. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягід, подивимося, е, її вагу цих ягідок. В розрізі подивимося ягідку. Давайте, чотири ягідки. Дивіться, які, які чудові, прям темна, така фіолетова, майже аж синя ягідка. Просто шикарно. Ось чотири ягідки такого, такого розміру. Зараз виставимо. Так, нуль на вагах. Ну, саме менша ягідка, дивіться, чотирнадцять і три грама. Дивіться, дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і три, шістнадцять. Ну, я ж говорю, середні ягодки такі шістнадцять-п'ятнадцять грам до вісімнадцяти, деякі можуть достигати і до двадцяти грамів. Ягодка дуже-дуже крупна. Ось чотири ягодки, майже сімдесят грам. Зараз я розріжу. Ягідка, дивіться, яка всередині м'ясисто соковита, така з білою кайомочкою, з підхрустом. Вона дуже-дуже смачна, дуже хороша.
Хрустить просто. Ну, шкірка з'їдається, її взагалі не відчувається. Ну, хороша гібридна форма, приємний присмак такий, е, не знаю, то лі от сливи, то лі чого-то. Ну, дуже-дуже хороші смакові якості, хороша консистенція і дуже хорошо висить на кущу. Може не втрачати своїх властивостей не, не один тиждень висячи, на її можна держати. Ну, хороша гібридна форма з таким більш ранньо-середнім терміном. Мені дуже-дуже подобається. Що врожайністю, що розміром ягоду, що надійністю. Так що ось така гібридна форма барон Бурдака Олександра Васильовича на даний час уже в цьому виноградному сезоні, можна сказати, закінчуємо її зрізку. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона у вас себе показує, проявляє. Ну а ми будемо йти далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру і всього-всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.